Намагаюся наздогнати свою тінь. Тінь – це доказ тому, що я їду велосипедом. Та наздогнати її марно. Справа видніється село Супрунівка. Вже не видніється, бо дерева прикрили її. Вертаюся підземним переходом. Треба йти обережно. Заходжу в пітьму. Виходжу з темряви. Ну, а далі праворуч. Зліва Івашки. Я майже не бачу це село, бо воно засліплене сонцем. Якщо я сказав, що це село Івашки, то я помилився. Село називається Мильці.
Ця дорога веде до Мачух. Але в Мачухи мені не потрібно. Я хочу звернути десь ліворуч, щоб потрапити в Куклинці. Окунаюся в море полів, де відображення сонця плаває, ніби медузи. Рибалкам треба сюди. Там є платний ставочок. А далі за селом Долина буде село Байрак Полтавської громади. А село з такою назвою ще є і в Диканській громаді. Колись я під цими деревами монтував камеру. Пробив її, поставив іншу, і та виявилася негодною. Тому прийшлося крокувати он туди, в село Мачухи, щоб відвідати матір Віті Колпащикова, на той час уже покійного. Мама його там лежала в лікарні, але так не вилікувавшись, і в віці десь 90 років померла. Похована в Полтаві біля сина, сестри та онучки. А це поворот на, забуваю назву, Клюсівка, Калашники, Кованчик. Ні, я вже в цьому селі якось разок бував. Їдучи тією дорогою з Мачух, краєм села проїхався і сюди виїхав. Куклинці, о, село називається Куклинці. А зараз поїду вглиб села, але це мені здається, відзняти що-небудь таке не вийде. Тому що мені проти сонця, всі мене будуть бачити, собаки гавкати і запідозрять мені якусь дивну людину. Можливо, подумають навіть, що я шпигун. Ну, ризикну приїхатися до села Куклинці. Скористаюся цією дорогою. Бо раніше, коли я проїжджав край села, я виїжджав он звідти і поїхав на ту дорогу, звідки я зараз і їду.
Майже нічого не бачу проти сонця. Їду потихеньку. Село окутане темінню садиб. Майже не бачу, куди його тут йти. Тут ворота відкриті і дорога спускається донизу. Далі дорога веде донизу, можливо, в балку, а потім і підійматися нагору. Не буду туди йти. Зверну в цей бік, звідки й прийшов. Проїхав зупинку автобуса там позаду мене. Там розвертається автобус Полтави. Полтава Куклинці. Ну, а я вже село залишаю. Обгавкане собаками. Ось тут дорога веде прямо, то вже Мачухи, але я зверну направо через Мильці, Супронівку. Буду повертатися до Полтави. Але в дорозі не завадило б десь і перекусити. Крайні хатки Мачух. Часто я бував в цьому селі. Можливо, в цьому році ще з'їздю, але іншою дорогою і в інший день. Об'їхав я це соняшникове поле, он там під лісосмугою. Дорога туди вела з того місця, де я колись пробив камеру. Об'їхавши навкруги, я сюди і повернувся. Завтра вже осінь. Сьогодні останній день літа і день народження покійного мого кума Володі, якому виповнилося б 72 роки.
Подальше від стороннього ока подорожніх закинув в себе цей легкий сніданок. В Мильцях запрошують на огірочки. Дякую. Я щойно свій з'їв. Біля Супрунівки, споглядаючи автобан, ласую солодощами. До хати залишилося кілометрів 9.